Вітаю вас! Зараз ми з Лео Оскароносним вам розповімо, що ж планують зробити з мобілізації. Да, Лео, що планують? Ну, дивіться, ще законопроект не прийняли, дуже багато лаються, тому що ідеї різнопланові. Я просто вам зараз розповім, що ж планують різні сторони, зразу говорю. Там частина пропозицій від військових, від депутатів, від, ну, скажімо, громадськості, ні, вона ж теж є. І тому сперечають, сперечають, сперечаються. Ну, що хочуть військові? Всіх на мобілізацію, бабло робить будем, капусту робить будем. Ну, зрозумійте, для військових вигідно, щоб була велика мобілізація. Краще красти. Чим більше мобілізованих, тим легше красти. Звичайно, що для цього <laughs> треба скажені гроші і, ну, скажімо так, мій син говорить, хлопці, ну може хватить стільки красти, совість у вас є? Говорить, совісті нема, ми красти хочемо. Да. Тому дійсно є альтернативна думка, давайте оптимізуємо кількість мобілізованих і залучати будемо тільки те, що потрібно. Ну, подивимося, яка думка виграє. Подивимося. А поки що, да, військовим мільярд давайте! Оце ми будемо красти! <laughs> Ну, зрозумієте, чим більше мобілізованих, тим більше спишуть грошей. Крадуть безбожно. Всі крадуть, починаючи від сержанта, закінчуючи генералом. І всі посміхаються. Да, є така ситуація. Війна все спише. Війна все спише. Не мрій. Тому от є така ситуація. Військові зразу заспокоюють. Ну, щоб було нічого страшного, мов, типу, ми мобілізацію велику зробимо, але в зоні бойових дій будуть тільки ті, хто захоче. Ні, не дивуйтесь. Є така пропозиція, от, мобілізований, а от направляти тільки ті, які будуть підготовлені, так красиво звучить, підготовлені та виявлять бажання. Ну, не знаю, не знаю. <laughs> З точки зору, це, знаєте, може бути проблема. Бажання не буде, розумієте? Тому от, не знаю, як це пройде, але така дійсно ідея є. Ну, те, що в законопроекті буде написано не направляти в зону бойових дій непідготовлених, це факт. Це однозначно. Да, треба тільки підготовлених, однозначно, непідготовлених не можна. Це да. І термін підготовки буде залежати від спеціалізації, теж да. Ні, це все буде. А от відносно добровільного, <laughs> ну не знаю, не знаю. Ну, ідея є, та, ідея це одне діло. Потім, відповідно, ви знаєте, у нас надмірно велика мобілізація, яка ну, просто жахлива. Тобто у нас, виходить, одні постійно на фронті, другі зовсім бойових дій не прийняли, а гроші туди переділили, там поділили, там виписали, там вкрали, да, це є. Що є, то є.
Ну, подивимось, там дійсно хочуть впорядити контроль. Дійсно вести контроль за використанням грошей, які йдуть на мобілізацію, оптимізувати. Підуть на це військові, не знаю. Все-таки ж з кармана свого, знаєте, боляче, боляче. Що ще планують? Підняти штрафи ті, хто не явився, ну, в центр комплектації або військкомат. Пропонується як? <clears throat> Вам дають повістку, це теж якраз заклинило. Значить, військові говорять, давайте все роздавати направо-наліво, другі говорять, давайте тільки в електронній пошті або через Дію. Відповідно, думки різні, ці кричать, так треба, це не треба. Що буде в кінці, не зрозуміло. Але мається на увазі, що вам дається 48 годин, щоб ви явились, ну, в воєнкомат. Якщо не явились, штраф, покарання і так далі. І військові дуже хочуть підняти. Дуже. Є, звісно, жартівники, які пропонують зразу в воєнкоматі повісити стенд і написати, скільки хабар кому давати. О, буде удобно, прийшли, подивились, ага, так, це сюди, це сюди. Ну це жарт, <laughs> це не серйозно. Але дійсно, ситуація на сьогоднішній момент, там цілий хочуть розділ, боротьба з корупцією, перш за все, в воєнкоматах, щоб якщо вам повістку дали, ви могли поскаржитись і так далі. Це все, да, планується. Ні, поскаржитись зможетесь, в рейсу побить можна, да, теж самий ефект, теж саме. Кому скаржитись, тим самим хлопцям, та умоляю. Єдине, що дійсно хочуть зробити щось на зразок, щоб залучати військових спеціалістів для контрактної армії через, ну, от, через рекрутингові компанії і так далі. Тобто, як працівників. Да, дійсно хочуть впорядкувати, щоб ви могли вибрати військову спеціальність. Не воєнкомат, а ви вибрали. Да, таке хочуть, не заперечую, таке дійсно. Пропоную, щоб військовий, ну, якби виявив бажання, де він хоче служити. Тобто не направити, а ви. Ну, звичайно, там, якби медицина повинна відповідати, але, в принципі, бажання за військовим. Хочуть впорядкувати оплату. Ну, ви знаєте, що є там, скажімо, якщо в тилу, на фронті, ближче і так далі. Фактично те ж саме, але трішечки впорядкувати, навести лад. Ну, там ще в нас, я так розумію, дуже багато бардака, неймовірно багато. Хто? Курсанти, напівкурсанти, тероборона, не тер, тобто там хаос. От хочуть упорядкувати, щоб була якась єдина шкала. Ну, знаєте, як працівники працюють, то перша шкала так само і тут, щоб чітко. Тому що дійсно там зловживань дуже багато, надмірно багато, тому що незрозумілий статус одного, другого, третього. От хочуть, щоб була чітка, чітка, хто кому скільки платить.
Відповідно. Да, хочуть прописати 60 днів відпустки для мобілізованих. Потім дійсно хочуть 18 місяців мобілізованих. Але знов-таки сперечаються. Одні за, другі проти. Ой, там. Взагалі є пропозиції, щоб так, мобілізовані тільки навчаються, а ті, що в зоні бойових дій, тільки контрактники. Контрактники укладають контракт на, ну, термін. Знов-таки, наскільки там, 3 роки, 5 років і так далі. І в рамках контракту воюють. Отримують, відповідно, ну, всі якби належні там виплати, крім того, страхування і так далі. Контракт закінчується, відповідно, або продовжується, або людина, ну, як сказати, вже не в контракті. Теж така є ідея. Ну, можливо, і так. Думаю, що робити з територіальної оборони, тому що вийшло якби багато і незрозуміло, що. Чи включити вже безпосередньо, ну, якусь частину і так далі, це теж незрозуміло. Тобто ідей багато. Але, розумієте, така ситуація, всі розуміють, що війна надовго. Тому треба зробити таку мобілізацію, що вона працювала довго. А це складно, це дійсно складно дуже. Тому що, розумієте, якщо зробити таку мобілізацію, як, ну, от, пропонують військові, то це фактично, скажімо так, треба мішки з грошима невідомо де взяти і повний бардак. Якщо зробити так, як пропонує Міністерство фінансів, мобілізація дуже маленька, але тоді військові говорять, а чим ми воювати будемо? Розумієте? Протиріччя, да. І що то знайти, ну, подивимось. В будь-якому випадку якийсь компроміс буде, який невідомо. Але дійсно проблема дуже складна, і якщо її не вирішити, то це навіть більше складно, як воювати далі. Тому що все-таки, ну, коли війну починали, ой, була ейфорія 2-3 неділі. І ніхто не думав, що вона так затягнеться. А вона затягнулася. І тепер треба мобілізація, яка може працювати там 30-40 років. Це складно. Це дійсно складно. Ну, от чому деякі говорять, давайте на зразок Ізраїля. Ну, перший Ізраїль не воює із таким <laughs> великим... Ну, що в нього? В нього армія, знаєте, яка армія? Мізер. У нього, якщо є такий показник, кількість військових до працездатного населення. 1,7%. Це просто вона трандьожних про армію багато. А в дійсності вона дуже маленька. Да, там є оці збори і так далі, але це не армія, це така, ну, прийшли, прогулялися, селфі зробили з автоматом, розійшлися. Тобто це вся ізраїльська армія. А професійна оця, вона невелика, дійсно. І тут якраз оцей нюанс, коли Дорога, але невелика. А утримувати велику, ой, складно. Нам зараз уже утримувати дуже складно. У нас дійсно вона надмірно велика і утримувати дуже складно, і виникає ситуація, що грошей не вистачає, зробити менше військові проти, тому що тоді воювати нема з ким. Ну, навіть не стільки воювати, а куди офіцерів дівати, генералів. Ну, пам'ятаєте, не може ж генерал командувати одним солдатом. Ні. Йому треба ораву людей. Хай вони нічого не роблять, там ями копають, але генерал зато при ділі, теж діло. Може розповідати, як брав воювати. Це теж. Так що це болюче питання, дуже болюче. Ну що ж, чекаємо законопроект. І ще раз говорю, це все обговорюю. Поки що законопроекту немає, готово немає, є просто велика кількість ідей, починаючи від суперелектронної якоїсь такої армії, закінчуючи чисто радянською, по принципу портянки порвем, там буде видно. Да, така ситуація. Побачимо. А поки що, ну на цьому все. Вся інформація. <laughs> Дякую за увагу і до побачення.
Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.